Доброго дня, шановні студенти, рада вас вітати. Шановні слухачі курсу «Практикум загальної психології». А ми з вами продовжуємо, це у нас починається другий семестр, і перш ніж розпочати, я хотіла б вас ознайомити із нашим планом, який буде у другому семестрі. Зараз я зроблю презентацію. Тобто, бачите, так, що у нас буде на нашому курсі три великі теми. Перша тема – це характеристика методів психодіагностичного дослідження в різних галузях психології, і в цій темі ми будемо розглядати такі методи, як метод спостереження, експеримент, метод тестування в різних психологічних знаннях, інтерв'ю, тобто це, що ви бачите. Далі друга тема буде присвячена дослідженню емоційно-вольових станів особистості, і ще в першому семестрі ми з вами трішки ознайомилися із деякими методиками виміру емоційно-вольових станів. У вас навіть було таке завдання, наскільки я пам'ятаю. І тобто тут ми більш ширше це питання розглянемо. І третя тема – це дослідження індивідуально-психологічних особливостей особистості. І тут вже ми дізнаємося про темперамент, характер. Ну, як на мене, це дуже-дуже цікаво. І, звісна річ, як зазвичай, у вас буде практичні завдання. Який практикум без практичних завдань, правильно? Тобто ви бачите, що у вас їх 7, кожне практичне завдання оцінюється в 5 балів. І я раджу не затягувати із виконанням практичних завдань, тому що, як показує досвід, коли ви тягнете до кінця, вам дуже складно потім наприкінці, коли із інших предметів багато чого потрібно здавати, що є накладки, і це призводить до погіршення, я б сказала, емоційних станів, тому я раджу не затягувати із виконанням практичних завдань, ми будемо їх розглядати. Я ще додам до практичних завдань обов'язково методики, тобто вони у вас будуть, вони є і в інтернеті, але все ж таки я їх додам. Ось такі практичні завдання. Ще я додам самостійну роботу, і це буде написати тези, ми будемо поступово готуватися до і такої наукової діяльності, тобто ви навчаєтесь писати, аналізувати, і це дуже добре, тому що це допомагає вам ставати такими, я б сказала, вже науковцями в психології. І я вас на цьому шляху буду супроводжувати. І індивідуальне завдання, я його зараз також розробляю. Мені здається, що це буде про те, щоб ви написали індивідуальну характеристику одного із персонажів кінофільму. Я обираю зараз фільми, щоб кожному із вас дістався якийсь фільм, який ви переглянете і напишете психологічний такий портрет, психологічну характеристику на основі тих знань, які ви отримуєте. Тобто з першого семестру, пам'ятаєте, що ми вивчали, у нас була діагностика уваги, пам'яті, мислення, тобто типи мислення. Далі ми з вами будемо вже емоційно-вольову сферу вивчати, і на основі ось цих знань ви опишете, там, я скажу, якого героя, і який він, і що зможете про нього сказати. Тому що в діяльності та в роботі практичного психолога дуже важливо, щоб він вміг говорити, розповідати, аналізувати, тому що за це, в принципі, ми беремо гроші. Тобто, якщо ми такий мовчазний психолог, то якийсь він дивний. А якщо він може сказати, проаналізувати, можливо, хтось із вас піде в наукову діяльність, можливо, хтось у практичну діяльність психолога, можливо, в педагогічну, я не знаю, але ви маєте спробувати усе, щоб зрозуміти, що вам дається найкраще. І ми переходимо до нашої першої теми, вона присвячена методам сучасної психології. Методам. Напевно, вам маленьким здається, да, моя презентація. Мені здається, що маленьким. Але <laughs> зараз спробую її зробити більш великою, але мені не вдається. О, добре, є. Тож, методи сучасної психології. І ще сказав Павлов, що яким би досконалим не було крила птахи, воно ніколи не змогло підняти його ввись, коли б не опирались на повітря. Факти – це повітря вченого, без них ніколи не зможете злетіти. Ну, а, звичайно, факти ми отримуємо з чого? Із діагностики. І сьогодні ми розглянемо такі питання, як метод наукового дослідження, основні вимоги до методів психології, етапи психологічного дослідження, класифікацію методів психологічного дослідження, а це і емпіричні методи, і додаткові методи психології, такі як опитування, тестування, аналіз процесу та продуктів діяльності. Отже, поняття та метод наукового дослідження.
Це ті прийоми і засоби, за допомогою яких відбуваються факти, що використовуються для положень наукової теорії. І основні вимоги до таких методів – це обов'язково об'єктивність, з'ясування причинно-наслідкових зв'язків та практичне значення результатів. До речі, я вам не сказала про спосіб оцінювання, вибачте. Я сказала про практичні завдання, які оцінюються в 5 балів. В принципі, схема така ж сама, як і на першому семестрі, тобто по 5 балів ви отримуєте за практичні, 10 та 15 за індивідуальні та самостійні роботи і 40 балів за тест, за заліковий тест. І у сумі у вас виходить 100 балів. Ну, якщо ви все вчасно робите, ходите на всі лекції, слухаєте матеріал, то тест вам здати буде легко. І, як ви вже самі побачили, що ці інколи там 3-4 бали дуже-дуже-дуже важливі при вашому заліку. Тому, будь ласка, практичні завдання виконуйте та буде вам щастя. І буде вам гарний залік і гарна оцінка. Повертаємось до нашого дослідження, до наших методів. І стосовно спостереження, якщо ви пам'ятаєте, я пам'ятаю добре, у вас була методика наприкінці першого семестру, де у вас було самоспостереження. Ось це також те саме самоспостереження, як і метод спостереження, також відноситься до основних методів загальної психології. Щодо етапів психологічного дослідження, то воно поділяється на декілька етапів, і перший етап, він є підготовчим, коли експериментатор починає, наприклад, читати літературу, знайомитися з досліджуваним, і цей етап завершується визначенням, який предмет буде дослідження, тобто що вивчати, яка основна гіпотеза, тобто навіщо це взагалі робити, і вихідні позиції побудови методики, що буде на виході. І на другому етапі вже буде розроблятися методика дослідження, тобто визначається метод дослідження, це може бути лонгітюдний впродовж багатьох років, да, десятиліть, чи порівняльний, тобто порівнюватись буде група, наприклад, там, чоловіки з жінками, або ж там перший курс з другим, або ж технічна спеціальність з гуманітарною, тобто порівняльний, так, група з групою. Підбираються методики збору фактичного матеріалу, готується експериментальне обладнання. На третьому етапі збір фактичного матеріалу. Це і є проведення з того самого дослідження. І на четвертому етапі це якісний і кількісний аналіз матеріалів дослідження, їх інтерпретація та виклад отриманих результатів. Я скажу, що ваша дипломна робота, яку ви будете писати наприкінці четвертого курсу, вона буде побудована саме в такій послідовності.
Угу. Тобто в вступі ви пишете, прописуєте вашу тему, ваша мета, тобто навіщо вам досліджувати цю тему, що вам, ставите перед собою задачі, виставляєте гіпотезу. Далі в перший розділ зазвичай, наскільки <laughs> я писала вже дипломних робіт, мається на увазі бакалаврська робота, спеціаліста, магістра та кандидатська робота. Перший розділ завжди присвячений теоретичним аспектам, тобто да, визначається література, тобто починається пошук вчених, дослідників, які займалися цією темою, які вивчали цей феномен. Тобто перший етап – це завжди про гіпотезу, про теорію, про науковців, які займалися цим. Тобто ви їх цитуєте, ви про них говорите, ви про це пишете. Другий розділ зазвичай цих ваших робіт, да, психологічних, це коли ви вже емпірично досліджуєте цю тематику, тобто ви вже підібрали методики, ви можете описати ці методики, і далі ви проводите ці тести. Ну, от, наприклад, якщо взяти до уваги та згадати, наприклад, коли ви писали вашу самостійну роботу, яка була присвячена дослідженню емоційної сфери особистості, у вас там був набір методик, здається, 5 або 6, і ви їх проходили. І ось, наприклад, ваша тема роботи присвячена там дослідженню емоційно-вольової сфери або ж емоційної сфери. Ви берете ці 5 методик, і далі ви йдете з цими 5 методиками та проводите їх із іншими людьми, з групою людей, розумієте, да, що це все має бути логічним, воно має бути структурним і воно має бути завершеним. Тобто не можна робити щось, не продумавши. Ну, щось мені просто захотілося. Ні, мені просто захотілося, там, не знаю, провести з дітьми. Якщо я хочу провести з дітьми дослідження, то в мене все має бути про дітей. І література, і дослідники, які вивчали саме тему з дітьми, і методики, які проводяться з дітьми, розумієте, все має бути з цим пов'язане. Далі ви описуєте вже, це може бути третій розділ, а може бути в другому розділі. А що ви отримали? Ну, ось ви ж провели це дослідження, так? І далі ви вже прописуєте, що ось те, що ми робили на першому семестрі, намагалися робити. Пам'ятаєте, да, що я вас просила, я навіть знижувала за це оцінки, за те, що коли не вистачало аналізу. Тобто ви прописуєте, що ви отримали. Ну, ось, наприклад, у 50% опитуваних середній там рівень екстравертийованості. І що це означає? Та? І ви далі прописуєте, що люди з таким типом, їм характерна більше щирість, відкритість, там, більше емоційне, більш комунікативних зв'язків, тобто їх вектор спілкування більш направлений на оточуючих, на суспільство, назовні. Ну, тобто ви про це прописуєте і виставляєте своє бачення, тобто що ви з цього побачили і що ви з цього дослідили. Інакше навіщо тоді <laughs> робити це дослідження? Тобто, да, ви маєте щось в цьому побачити, щось про це описати. Дуже така інтересна була історія, коли я писала, здається, спеціаліста роботи, і в мене була тема присвячена готовності стилю батьківського виховання і готовності дитини до школи. І коли я проводила одночасно і з батьками методику Століна, і з дітьми на готовність до школи, там було приблизно 5-6 методик готовності, і потім я зробила математичний аналіз, і в мене виявилось зворотній кореляційний зв'язок між прийняттям дитини батьками і готовністю до школи. Що це означає? Що діти були більше підготовлені в тих батьків, які їх не приймали. І навпаки, ті батьки, які приймали своїх дітей, діти були менш підготовлені до школи. І коли мій науковий керівник побачила ці результати і говорить: можливо, щось ти наплутала, <laughs> можливо, це не так, <laughs> можливо, навпаки, що коли батьки приймають, діти більш підготовлені. Ні, це дійсно було ось такий результат. І дійсно в цьому є якась логіка. Потім вже я подумала, що, можливо, дійсно, коли дитину не приймали, вони більш вимогливо до неї відносились, і вона більше готувалася. А там, де приймали і зі всіма погоджувались, діти менш були підготовлені. Ось такі результати. Ніхто до них не був готовий, ніхто не міг їх передбачити. Йдемо далі. Для організації дослідження переважно використовують лонгітюдний повздовжній метод. Протягом тривалого часу послідовно вивчаються одні ж і ті ж досліджування. Ну, впродовж всього життя, наприклад. Да, і інколи навіть експериментатор може вже не жити, він передає свій метод іншій людині, і вона далі продовжує вивчати цих людей впродовж цього життя. Ну, зазвичай лонгітюдні методи використовуються із, наприклад, якимись аномаліями фізіологічними, розумієте, коли, наприклад, або ж там двійники народилися, або ж з якимись фізіологічними аномаліями, Або щось таке, що має вивчатися впродовж довгого, довгого періоду. Далі порівняльний, або ще його називають поперечний метод, паралельно і одночасно вивчаються різні об'єкти дослідження. І шляхи побудови дослідження: порівняльно-онтогенетичний, порівняльно-патологічний, порівняльно-соціальний, порівняльно-педагогічний. І класифікація методів психологічного дослідження. Давайте розглянемо це емпіричні методи дослідження, до них відносяться, звісно річ, спостереження. Це ціленаправлене вивчення на основі спрямовування дій, вчинків особистості в різних природних ситуаціях. І ознаки спостереження проводяться в природних умовах, цілепрямоване, має плани програму, здійснюється систематично, довготривале, здійснюється фіксація результатів, застосовуються фото і або ж кінокамери, магнітофон, різні види записів, стенограми, протоколи, щоденник. Хочеться сказати про спостереження. Ну, ось ми з вами зробили саме спостереження, це у нас тиждень був, да, коли ми над собою там споглядали. А є дуже такий, знаєте, відоме спостереження, про нього навіть зняли фільм. Про нього навіть зняли фільм, ну, напевно, ви знаєте про стокгольмський синдром, так, що жертва закохалася в свого насильника. А ще є тюремний експеримент, коли обрали просто людей з вулиці без ніяких ознак і запропонували їм бути тюремними які заключені, так, і надзирателями. І ось навіть присвячений цьому фільму, я знайду його назву, і я обов'язково вам його надішлю. Я буквально недавно його дивилася, я дивилась раніше, багато років тому назад. Буквально недавно ще дивилася його, переглядала, і ми навіть в своєму суспільстві психотерапевтів ми зустрічалися, та в нас був на такий кінотренінг, ми навіть це якось аналізували, розмовляли стосовно цієї тематики. Тому вона дуже така важлива, ну, сказала, що дуже добре вам би подивитися цей фільм. Я напишу його назву, напевно, в новинах нашого з вами курсу. Можливо, хтось вже згадав і навіть пам'ятає його назву. Так, давайте так. Здається, він і так і називається «Експеримент». Експеримент. Так, да, зараз подивимося. Ні, це не він.
Угу. Так. Стенфордський тюремний експеримент. Стенфордський тюремний експеримент. Про нього написано і в Вікіпедії є 2015 року. Він так і називається Стенфордський тюремний експеримент. Будь ласка, подивіться його, і вам це буде, ну, зрозуміло, що взагалі таке експеримент. І це, ну, він заснований на реальних подіях, але, ну, в фільмі трошки прикрасили, але насправді там було не настільки все жорстоко, але не буду вам спойлерити, так би мовити. Давайте <laughs> тоді йдемо далі. Що в нас з переваги спостереження? Природні звичайні психічні прояви людини, до недоліків. Дослідник завжди мусить бути пасивним спостерігачем, важко виділяти причинно-наслідкові зв'язки, витрачається багато часу і не можна повторити ситуацію. Ну, ось цим тюремним експериментом також це вже неможливо. Далі види спостереження. І є зовнішнє спостереження, внутрішнє спостереження, самоспостереження, вільне спостереження, стандартизоване спостереження, включене спостереження, стороннє спостереження, суцільне спостереження та вибіркові. Все, експеримент в нас вже буде на наступній лекції, а про спостереження ми сьогодні вже завершили. Дуже добре, я рада вас була вітати. Сподіваюся, що вам було цікаво прослухати цю лекцію, хоч вона така дуже швидесенька, так, без ваших запитань, але якщо у вас будуть запитання, ви можете задавати або ж під цим відео, або ж ви також можете переглядати лекції, які були записані напередодні. Буду рада вашим відгукам, вашим запитанням і до нових зустрічей, до нових наших з вами лекцій. Гарного дня і на все добре, бувайте!